Ну що, у нас з вами субота, дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимося, що говорять нам Таро про цей день. Як нам краще поводитись, що нам краще робити, щоб день пройшов в найбільшій гармонії, спокої та затишку. Так. Карта сила, вау. Старший аркан. Коли випадають старші аркани, це значить, що в ці дні просто супер потужна енергія, супер сильна і потужна. Про що нам говорить карта сила? Те, що ви можете все, повірте в себе, ви можете все і ви все подолаєте. Можливо, на вашому шляху зараз є якісь перепони, або, може, в суботу будуть виникати такі ситуації, коли ви е, будете сумніватись, чи зможете ви, чи вистачить вам сил, чи ви подолаєте. Будьте впевнені, ви все зможете, ви все подолаєте. Вірте в себе, дивіться вперед, ідіть вперед, не відступайте. Бачите, тут в нас жінка, вона тримає на ланцюгу лева. Тобто, звичайна тендітна жінка тримає таку величезну, таку сильну тварину, так, так, такого звіра тримає на ланцюгу, і вона почувається впевнено, вона впевнено дивиться вперед і абсолютно його не боїться. Ось цей лев – це ті перешкоди, які можуть бути на вашому шляху. Ви все подолаєте, ви все приборкаєте. Просто вірте в себе, це реально дуже потужна і дуже класна карта, і субота буде просто неймовірно сильний, енергетичний, потужний день. Тож вірте в себе, що б не сталося в вашому житті. Бувають ситуації, коли ти вже, коли вже думаєш, що все, звідси виходу немає. Я вже не можу, я вже не хочу, з мене вже досить. Ні, ви не маєте права здаватись. Життя в нас одне, життя нам дано для того, щоб ми прожили його щасливо, і ми маємо жити його щасливо. Ми маємо йти до свого щастя, до гармонії, до, до того, щоб полюбити себе, полюбити це життя і відчувати його наповну, відчувати його прекрасний смак наповну. В суботу, що б, що б не сталося в вашому житті, ви все зможете подолати, ви все переживете. Я бажаю вам багато сили, оптимізму і енергії. Все буде добре.